Коли квіти дорожчають, вимоги до букетів зростають. В Україні нова мода і нова класика весняних букетів. Замість звичних тюльпанів та нарцисів чоловіки купують патріотичні композиції. В тренді жовто-блакитне. А скільки коштує патріотична весна в квітах? Про це далі.
Чоловіки вже нині окупували квіткові прилавки. Над букетами довго приміряються, прицінюються і рахують. Квіти здорожчали на третину. І це ще не восьме березня.
По п'ятдесят штука.
Звичайний букет із п'яти квіток нині в середньому потягне на двісті гривень. Тож не дивно, що всюди пропонують букет економ-варіант.
Економ-варіант з букетиків – це у нас ось. Це називається букет-комплімент, сімдесят п'ять гривень.
В інтернет-майстерні очікували, через дорожнечу замовлень буде менше. Натомість лише й встигають, що готувати композиції.
Це можуть бути нарциси, можуть бути тюльпани, гіацинти. Ну, середня ціна от кошика з квітами е, в ґрунті десь від двохсот гривень.
Проте найпопулярніші – міні-варіанти.
Останній штрих. І все. Це саме економ-варіант, який у нас ну, зараз є. сімдесят гривень.
Беззаперечним трендом цього свята весни стали квіти патріотичних кольорів. У майстерні поруч зі столичним судом зазначають, без українських кольорів у квітах та стрічках нині навіть можуть втратити клієнтів.
Патриотические именно букеты, их очень часто как бы начали заказывать. Это какой-то фиолетово-желтый, голубо-желтый, то есть поэтому для этого у нас как бы существует хризантема голубенькая с желтеньким,
Флорист Марія мало не щодня, якщо не складає в букет сині та жовті хризантеми,
где-то около четырёхсот пятидесяти гривен.
то загортає у кольори прапора звичайні квіти. Класика весняного букету до жіночого свята в Україні сьогодні стає іншою і виглядає ось так. Це червоні троянди, загорнуті в патріотичні кольори. В додачу часто ще йдуть такі ж трендові блокноти або солодощі. Патріотичні квіти стають окрасою квіткових вітрин і їх замовляють наперед. Для вибагливих патріотичних замовників в українські букети додають калину або соняхи.
Колосся – це жовта мімоза, е, червоні тюльпани. Ще сюди можна додати щось таке синього кольору, наприклад, гіацинти або гортензію.
Дорожнеча працює також на патріотизм. Квітникарі усе частіше замість іноземних квітів купують і продають вирощені в Україні.
Подорожчали набагато квіти, які нам постачають з Голландії, з Еквадору.
Юристка невеличкої фірми Вікторія, поки чекає маршрутку, зізнається, попри труднощі навколо, квіти від чоловіків вона чекала.
Трошки настрій нам подарували, відпустили раніше з роботи.
Світлана Березівська, Андрій Хлус, Володимир Остапенко, Т С Н один плюс один.